Дивимось, що у нас тут із виноградом. Щось він сухенький. Проведемо розпаківню. А саме, нам не вистачило ґрунту. Ну, так як вони трішки у нас туї розрослися, вже їм тісно, треба цю сітку розширяти. Уже дружина вибігла щось садить. Що ти будеш садити? Опана, помощник іде. Кажіть. Зато вона дуже смачна. Можна до яблука при... прирівняти. Та ну пишіть в коментарях, красиво чи ні. Отакі. Отакі кашпо. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику трішечки покрутимо гайки. А саме замовив собі защиту під машину. Нема в мене защити, труба вихлопна побита, тому було прийнято рішення замовити отаку защиту. Не знаю, чи вона підійде, чи ні. Щось будемо чудити та ліпити. Зараз заганяю автомобіль у гараж, ну і будемо приступати до роботи. Ну і далі, звісно, наводимо по двору порядки, десь щось підгрібаємо, загрібаємо. Я думаю, буде цікаво. Так що, глядачі, заварюйте чайок та кофійок. Ну, ми починаємо наш відос. Погнали! Зараз подивимося, як вона виглядає. Ось така защита. В хорошому стані. Так. Чи вона підійде?
Так, ну що, глядачі, защита на місці, отака вона здорова. Тепер можна і не боятися, що й піддон одіб'ю десь, бо постійно піддоном я чіркався. Ось так. Так, ну що, глядачі, більш-менш позагрібав. Троянди я не став розкривати, хай ще будуть вони вкриті. Полуницю позагрібав. Полуниця в нас якби пропадає потихеньку. Не знаю, з чим це зв'язано, або хрущ їсть, або ще щось. Ну, стало її менше, ніж в тому році. Не знаю, можливо, будемо докуповувати та досаджувати. Не вся, звісно, пропала, ну, бачите. А ще коли я загрібав, граблями е, вона легко виривалась чомусь. Це значить, що вона слаба якась була. Ну, будемо дивитися, якусь все рівно будемо докупляти. Тут теж я клумбочку прибрав, все по Вигрібав і так далі. Це у нас е, е, карликова ялинка. Ну, не здохла за зиму, бачите. Все з нею гарно, красиво. Я вже й позабував назви, які ми ялинки садили. Е, хотів би показати вам ще полуницю ремонтантну. Теж, е, ну, вона жив, жива, в принципі, все гарно з нею. Ось де вона в такому вигляді. В горщиках я там розсаджував ці е, хвостики, яка вона давала. Вон вона, будемо теж розсаджувати. Ще хотів би запитати, можливо, хтось знає те, що е, з приводу мульчування полуниці. Мульчував я тирсою, тирса була із сосни, і говорять, що ну, не можна свіжою, старою, якщо вона вже чорна, то можна мульчувати. А в мене є е, ось чотири мішки стоїть, е, тут тирса ясенок, е, горіх і фруктові дерева. Чи можна цією тирсою буде оту діляночку е, замульчувати? Посовітуйте було. А, у мене ще є сіно, сіно на горищі. Можливо, ще й сіном якось замульчувати полуницю. Ну, будемо дивитися. Почитаю ваші коментарі і е, подивимося, що з цим робити. Ця ділянка теж ще не прибрана, тому що тут троянди вкриті, хризантеми. Не знаю, чи вони там живі, чи не живі. Ось, ну і з приводу ялинок. Е, сперечання з приводу того, що е, у мене грибок на ялинках, е, ні, друзі. Ось бачите, на цій ялинці теж е, опіки. Це коти мітили. Поставив таку сітку. В общем, будемо наблюдати і дивитися, що з цим буде далі. Писали в коментарях, що типу це грибок. Можу з вами посперечатися, а можливо я і не правий, але як би це не звучало, відлому, відламував я оцю гілочку чорну, понюхав, а вона страшним прітом котячим воняє. Тому що оця, що вони мітять, вони получають опіки рослини, особливо хвойні, і за цього вони чорніють. Ось так. Пишіть в коментарях, чи в когось теж е, така ж сама проблема, чи ні. Е, тут е, ці в нас е, туї ростуть. Вони менші, бачите? Вони менші і такої проблеми немає, тому що воно маленьке. Ще не замітили, що тут можна мітити. А ті, що більші, і тим паче на вулиці тих котів повно ходить. І отаку вони шкоду роблять. Тут у мене вже гілок менше є, все менше є, але роботи іще багато. І ще з приводу цих, як їх, сіток говорили, чи ефективно, чи не ефективно. Ну, глядачі, в прошлому году було ефективно, так як вони трішки у нас туї розрослися, вже їм тісно, треба цю сітку розширяти. Кіт як? Він іде, нюхає те місце, де він міте, і потім тоді міте, а сітка вже стоїть, вже він там не понюхає. Ось так. Ну, результат був в прошлому році. Оце все я розширю, може добавлю, щоб вони були ширші, і все. Ну, сидю і тут воняє.
Це у нас шаровидна туя, е, буде шариком рости. А це ялинка, яка покриває е, ґрунт, вона вверх росте. Таким ось гніздечком вона теж не пропала поки що. Подивимося, що буде влітку. Літо покаже. А це ж цей скельний ялівець. Щось ми його замовили. Якийсь він, якийсь він не дуже красивий. Гілляка, бачите, яка. Подивимося, чи буде в нього якийсь приріст навесні, чи ні. Опана, помощник іде. Кажіть.
Сюрприз. Он засох.
Хто засох?
Ничего не засох. А игрушки.
Нічого. Ігрушки? Йди іграйся в ігрушки. Уже дружина вибігла щось садить. Що ти будеш садить?
Горох, моркву, укроп, петрушку.
Де?
Тут.
Отут?
Отут і в теплиці надо. Редиску в теплиці.
Горить. Зараз отут оцю всю діляночку треба розробити. Та й взагалі треба, мабуть, все поволочити, то що воно сохне.
Угу.
Ті всі грудки висихають.
Он поливать будет.
Що ти робиш, Дамір?
Я помогаю кошке старухам.
Горох? Земля холодна, ти думаєш, що воно буде?
Він проростає при плюс чотирьох, чуєш?
Горох, да?
Ага. Та може ще не воно.
Тоже поливай.
Ні, вже полито. Так, зараз я тут розроблю одну грядку. Хочемо посадити полосочку редиски і одну полосочку укропа.
Я...
Ого. Не бійся. Не бійся.
Воно, да- воно далеко, да.
Ну, а тут ми висадили щавель і моркву. Так як у дружини насіння дуже багато, тому не шкода буде, якщо воно може і вимерзне. А так, може і виросте нормально.
Ну все.
Да, сейчас.
Попрацювали на вулиці, а тут вже дружина працює, пересаджує кущову з оцих ось лоточків. Е, отакі ось горщики. Це вже будуть кінечні горщики, в яких вони будуть продаватися. Ось так. Роботи, звісно, ще дуже багато. Розставляти місця немає. А то, що за петунії потяглися так сильно, бля.
Де? Ото?
Угу.
Не знаю, це особенность сорта може бути, потому що именно определенного сорта.
А у мене теж, глядачі, праця. Ось такий е, кашпо, горщик плету. Тон два замовлення по двадцять літрів стоять. Оце ось. Це об'єм на шістнадцять літрів, але він буде дорожчий, ніж двадцятилітровий, тому що він високий. Получається, буде така амфора висока. Ну і ось такий, глядачі, получився результат. п'ятдесят е, сантиметрів висотою, об'єм шістнадцять літрів. І мені ще треба сплести ще один такий. Ще точно такий потрібно забабахати. Ну, це кашпо, звісно, козирне буде. Козирне, воно здорове. Бачите, яке красота буде. Це воно ще тут е, такий світло тускле, на вулиці взагалі буде бомбезно. І вирішив, глядачі, не витерпів показати е, вироби. Получається, оцих три, навіть чотири, один ще треба зробити, отой високий. То у мене замовлення. Ось така ось композиція буде. Надіюся, ще сніму, коли все зроблю. Ну, в принципі, такий результат. А ну, пишіть в коментарях, красиво чи ні. Отакі.
Такі кашпо будуть радувати людей. Проведемо розпаківню. А саме, нам не вистачило ґрунту для цих петуній. Купили таких ось по двадцять п'ять літрів мішки. І отут у нас цікаве є. Зараз подивимося детальніше, що у нас тут. І так, поїхали по розпаківці. Це на петунії горшки не вистачило. Дивимось далі, що у нас тут. Це у нас інсектицид. Отакий ось. Корнівін купили. Потрібен нам. Далі у нас іде актоцид. Теж це для цих шкідників. Получається, купили отакий ось бутиль якраз на сезон на нашу лохину, не знаємо, бо вона там така хренова, можна так сказати. В дуже поганому вигляді. Приморозило чи щось, не знаю. Будемо чекати, поки проснеться. Ось, це на сезон якраз. І для хвойних рослин отаке ось добриво. Комплексне гранульоване мінеральне добриво. Тут все розписано, що і як. Ну, десь грам по сорок, по тридцять на наші рослини потрібно підсипати. І теж у квітні треба буде побризкати е- від хвороб, від болячок. Оці ось е, теж на хвойні рослинки. Не знаю, це перший раз. В прошлому році ми таким не користувалися, не бризкали, тільки підкормлювали добривом та і все. Ось так, така у нас розпаківочка получилася. Перші виноси в теплицю, це у нас буде цибуля Exhibition. Ось ця. Вона нам дуже сильно сподобалась. Дуже солодка, здорова росте. В салати взагалі самий клас. Тому це будемо глядіти за неї, поливати і дивитися, щоб вона не пропала. Мороз їй, ну, холодно їй не, не страшно, тому, щоб освободити місце, будемо виносити. А так у нас вже тут взагалі капець. Дивіться, що робиться. Бачите?
Там вже некоторые на бутонах.
Тут уже е, деяка петунія на бутонах. Вон сальвія розцвіла. Там на вікні теж сальвія розцвітає. Ну, а тут уже все пространство буде заставлене. Тому що ось іще прийдеться пересадити, оце пересадити. І оце ось. Оті петунії теж. Ну, коротше, роботи повно. Є тільки, глядачі, один нюанс, це те, що ця цибуля довго не зберігається. Її треба бистренько їсти. Ну як, місяця два-три вона полеже, більше вона вже не може лежати. Ось так. Зато вона дуже смачна. Можна до яблука при... прирівняти.
Глядачі, хотів би ще е, поговорити про лохину, е, яку ми садили. Е, вона молоденька, все. Ну, можливо, я десь щось не побачив, а можливо, е, в інтернеті не говорять, що по морозах її потрібно укривати. В общем-то, нам здається, що вона у нас замерзла. Е, вона жива, все, тут ось бруньки є. Е, оце ось неначе теж росте е, брунька. Ну, а ось, бачите, таке воно чорне. Це вже сухе. Оце теж. Ось оце теж сухе. Якісь ось п'ятна пішли по ній. Оце теж сухе. Тут у нас е, зроблений кислий ґрунт, лісовий опад, як ви можете бачити. Постійно ми підживлювали її. Е, цей, е, ну, гляділи, поливали. Не знаю, бачите, в такому вона поганому чогось вигляді. Можливо, це і нормально, що відмирають гілочки, а можливо і ні, не знаю. Подивимось, як вона себе буде показувати. Ну, в прошлому році вона була така величенька, а в цьому році, бачите, дивимося, і гілки такі чорні. Непонятно, що буде з нею. Ну, будемо дивитися, а ви пишіть свої думки. Ще забув Олександр вигребти оцю клумбу, де у нас ростуть тюльпани. Поки вони низенькі, треба погребтися, щоб, бо вони виростуть, тоді погано буде тут загрібати. Та, в принципі, все тут потрібно повигрібати, позагрібати, отож, я ж кажу, залишить тільки троянди, які вкриті листям. А це все пообрізати, петушки чи що воно, да, петушки, і вигребти все.
Снимать розы чи не снимать?
Не знаю.
<clears throat> А чим їх потом, если что, укрыть, если снимать? М?
Не знаю.
Не снимать?
Ну, от горни в сторону, я не знаю.
Та надо, если все вичищає, може все вичищати. Тоді проще їх, не знаю, тряпкою якоюсь укрити, якщо що, я її підріжу і тряпкою укрити. Тут же ще другі цвіти лізуть, і воно тут все мішає і другим цвітам.
Вирішили троянди порозкривати, бо запріють, можуть погнить. Ось, не знаю, потім, потім як будуть якісь морози, ми їх е, чимось вкриємо, якимись тряпками. Та і все. Бо воно на вулиці тепло, е, воно все хоче дихати, а вони закриті.
Пались, в общем, у дворі колупались, і дивіться, що знайшли. У кришки лежало.
Це детське, наверное.
Кольцо чиєсь було. Дивіться. Згнило вже.
Угу.
І так, глядачі, все повичищали, повигрібали. Не дуже сильно все вилизували, ну, тим паче, все зробили по чистоті. Повідкривали троянди, бо запріють, будемо їх по морозах потім вкривати. Хризантеми. Хризантеми попріли, так що якщо у когось накриті, порозкривайте, тому що хризантеми були укриті листям і вони запріли. Е, так, а так, в принципі, все повідкривали. Виноград ще не відкрили, не знаємо, що там з ним. Дивимося, що у нас тут із виноградом. Щось він сухенький.
Може, от корня зійде.
А?
Може, от корня зійде.
Не знаю. А хоча це з цим виноградом куча цих, да, Тань?
Проблем, да.
Да, куча проблем. Ну, попробуємо.
М?
Зараз тут був більш сильніший, зараз ми оцей розкопаємо, який сильніший. А тут аж тюльпани попробивалися, диви як.
Та отож, приткнули туди.
Тут я його закопував далі нікуди. Так, ось лозина. Одна є. О, живий. Навірно. Є ці бруньки. Будемо дивитися. А той щось.
Може, чихнуть його точно.
Я не знаю, цьому хана. Ну, а цей більш-менш нормальний. Так, ну що, глядачі, добряче сьогодні попрацювали, поприбирали все чистенько, тепер хоч оком глянути, і то приємно, нема ніяких срачів. Такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!